Вітаю, друзі! Мене звуть Іван Крячко, і ми з вами на YouTube-каналі «Все про Всесвіт». Говорити про небезпеку, яку становлять для землян і Землі деякі астероїди, а саме це є одним із головних завдань Дня астероїда, в Україні нині, коли точиться страшна війна, мабуть, моветон, тобто недоречно, бо українці щодня перебувають під загрозою, як ті, хто захищає нас на фронті, так і ті, хто перебуває в тилу. І ця загроза значно реальніша від мін, снарядів, шахедів, ракет, ніж від астероїдів. Тому я довго вагався, говорити чи не говорити за таких умов про День астероїда. Зрештою, вирішив зробити це коротке відео з двох причин. Перша, цього року, себто 2025-го, буде відзначено 10-й день астероїда. Тобто, як-не-як, але маємо перший ювілей цієї ініціативи. Певно, кругла в лапках дата спонукала сенаторів США Марка Келлі, це демократ від штату Аризони, про нього ви, мабуть, чули, бо це колишній астронавт, та Джона Корніна, республіканець від Техасу, подати 25 червня 2025 року резолюцію про визнання 30 червня Національним днем астероїда. Сенатори сподіваються, що це допоможе підвищити розуміння громадськістю теми астероїдів, планетарної оборони та космічної науки. Про заходи, які відбулися в рамках відзначення Дня астероїда, ви можете дізнатися на його сайті. Адреса цього сайту під відео. Друга причина, власне, вирішальна для створення і появи цього відео, це початок роботи нової, дуже потужної наземної обсерваторії, котра, серед іншого, буде виконувати пошук астероїдів, зокрема й тих, що можуть бути загрозою для Землі. Про суть Дня астероїда говорити не буду, бо робив це на YouTube-каналі вже кілька разів. Зараз на екрані ви бачите заставки до таких відеороликів. Посилання на них вміщено під цим відео. У кого є охота, дивіться, будь ласка. Крім цього, добірку матеріалів про День астероїда містить сайт Головної астрономічної обсерваторії НАН України. Посилання на них також під цим відео. Нагадаю, перший день астероїда було організовано у 2015 році. Його ініціаторами стали астрофізик Брайан Мей, відомий значно ширшій аудиторії як один із засновників і гітарист рок-групи Queen, Режисер Грін Ріхтерс, астронавт Рості Швайкарт і виконавчий директор фонду Б-612 Даніка Ремі. Ви, мабуть, знаєте, що астрономи ведуть пошук астероїдів за допомогою різноманітних телескопів, як наземного, так і космічного базування. Щоправда, основний досі космічний інструмент, який використовували для виявлення астероїдів, інфрачервоний телескоп Вайзе, завершив роботу майже рік тому, в серпні 2024 року. Цей телескоп спершу виконував огляд всього неба в інфрачервоному діапазоні, а потім його переорієнтували для пошуку якраз астероїдів. Тепер астрономи розраховують отримати до кінця поточного десятиріччя новий космічний апарат під назвою «Неокам». Поки це станеться, астрономам у пошуках астероїдів допомагатиме обсерваторія Віри Рубін, яку збудували в Чилі на горі Серо-Пачон на висоті 2647 метрів над рівнем моря. 23 червня поточного року обсерваторія оприлюднила перші світлини космосу, отримані за допомогою її унікального, так, це слово тут на своєму місці, телескопа. Його головне дзеркало має діаметр 8 метрів 40 сантиметрів і широке поле зору 3,5 кутових градусів. Це всемеро перевищує площу диска повного місяця. Телескоп оснащено найбільшою на тепер в світі цифровою камерою, яку складають 189 окремих CCD-сенсорів. Головне завдання обсерваторії – виконати найповніше дослідження нічного неба з усіх, які коли-небудь робили науковці, фотографуючи все видиме південне небо кожні 3 ночі впродовж тижня, і все це відбуватиметься протягом 10 років. Якщо говорити дуже спрощено, то астрономи отримали надшвидку, доволі ефективну телевізійну камеру для фільмування різноманітних об'єктів Всесвіту. Вона ідеально підходить для виявлення найдрібніших небесних тіл, що пронизують простір навколо нашої планети – астероїдів. Лише за кілька ночей збору даних науковці обсерваторії Рубін змогли ідентифікувати 2104 ніколи раніше не бачених астероїдів у сонячній системі, 7 з яких належать до категорії навколоземних об'єктів, тобто потенційно небезпечних для Землі. До відома, в космічному просторі по сусідству з нами є приблизно мільйон відомих астероїдів. Протягом наступних кількох років обсерваторія Рубін цілком може збільшити цю цифру до 5 мільйонів. Тож, як бачимо, маємо поступ в справі виявлення небезпечних космічних каменів, які можуть колись впасти на голови землян.
Хай там як, а ми тут, в Україні, маємо вберегтися від рукотворної загрози і перемогти нашого зловісного ворога. На цьому все. Бажаю нам усім здоров'я і до нових зустрічей!